ЗУЛУС, на відміну від генерала Вороніна, формує справжні загони Долга. Хоча після підписання Д4 сенс цього угрупування значною мірою втратився, проте ЗУЛУС продовжує вірити. Цікаво, що в грі його немає, але є докази його діяльності. У копачах у великому будинку перебуває один із бійців Зулуса. Тімченко згадує свого друга Пашку, з яким вони розділилися під час виконання завдання, щоб довести свою вірність Долгу. Однак це рішення стало для них великою помилкою.
Розкажи про Зулуса.
Зулус правильний мужик. Його зона не зламала, на відміну від Вороніна. Він пам'ятає, навіщо долг створювався. У нього є свої люди, свій загін, і якщо хочеш потрапити туди, треба пройти перевірку.
Пашка знаходиться в північних тунелях. Вижити йому не вдалося. У КПК є переписка зі Зулусом, який наказав зачистити копачі та знайти сховок в цьому тунелі. Дістатися до нього непросто. На шляху з'являється бюрер, а сам сховок з нецікавим хабаром.